У нас, друзі, новий день. Оце наша кімната, а це наша кухня. Отак в нас темно. Вже десята ранку. Друзі, сьогодні саджатиму кактуси. Є в мене такі два дуже симпатичні кактусики. Зараз я покажу вам перший. Отаку його візьму. Ось він. Дивіться, який. Він без колючок, бачите? Ну, тут є от знизу щось таке схоже на колючку. Колючка там. А ось тут, ну, колючок немає. Такий, бачите, гарний симпатун. Оцього будемо садити. Так, поставлю, щоб не впав, не падай тільки. І ще в мене є отакий колючий, друзі. Зараз трішки я спробую його витягти, тому що я отаку їх пообмотувала тим папером. Ось такий. Звичайний такий кактусик, гарненький, симпатичний. Я говорила, що я дуже люблю кактуси, тому хочу собі кактусів, друзі. От, власне, вони в мене є, і зараз ми їх з вами будемо садити. Так, саджатиму ось в такі горщички. Купувала я їх, по-моєму, в Аврорі колись. Вони в мене давненько вже стоять, без діла, тому я вирішила, що для моїх кактусів вони якраз підійдуть. Вони не дуже глибокі, там, бачите, є ось такі, ось такі піддончик такий дренажний. Ну і тут так само. Тому буду садити в такі. Насиплю трішечки камінців, щоб, ну, напевно, власне, в оті дірочки понасипаю. Хоча я не бачу смисла сюди сипати дренаж, ну, але їм не потрібно стільки вільного місця в горщику, тому трішечки насиплю. Ну так, знаєте, заради, щоб було, як то кажуть, так? Для власного якогось заспокоєння чи що. Ну, і трішечки зменшу, звісно, об'єм горщика, тому що коренева система в кактусів цих невеличка. Ми її подивимося зараз, якщо комусь цікаво. І будемо садити, друзі. Так, насипаю ґрунт, я це все роблю руками. Нічого я не хочу Домішувати сюди звичайний ґрунт. Можна для кактусів, можна універсальний. Я садила в універсальний, друзі, прекрасно росли в мене в них, в ньому кактуси. Тому я взагалі між ними, якщо чесно, знаєте, тако не бачу жодної різниці. Тако відкриваєш кульок, дивишся, там все одне й те саме. Не знаю, чи відповідає воно тому складу, що там на, на ньому пишеться, чи не відповідає, але ну, складається таке враження, що в тих, можливо, отак далі зробити, о, щоб вам було краще видно, і отак буде картинка більш охоплювати простору. Складається таке враження, що в тих пакетах, знаєте, один і той самий торф, ґрунт насипаний, а просто різні написи, знаєте. Тому я, от, напевне, все ж таки дарма насипала отой дренаж, друзі, не знаю. Ну, але вже насипала, то спробую посадити. Якщо він мені заважатиме, то я його приберу звідси. Ось така коренева в цього кактуса, бачите? Це той, що не колючий. Ну, така собі. І невелика, і не дуже маленька. І засипаю землею. Дуже зручно цей кактус садити. Дуже класно, що він зовсім не колючий, друзі. Це прямо бонус, знаєте, такий мені. Ось так притискаю гарненько. Заглиблювати, напевно, кактуси сильно не можна, тому я отак його тут притисну добряче, а ось тут зверху ще трішечки досиплю землі, щоб вона отак легенько просто тако, знаєте, була насипана, тому що, звісно, ґрунт ще просідатиме, щоб потім так часто вже не досипати, то насипемо одразу. Ось так вийшло, друзі, покажу ось тако. Гарненько, симпатично, досить непогано. І візьмемося за другий. От з другим вже трішки веселіше, він колючий. Зараз я спробую його тако якось ухватити зверху цими папірцями, щоб він мені, друзі, не сколов усі руки. Так, тут заглиблення трішечки треба зробити. Багато дренажу. Трохи я зараз його відберу, тому що щось я трішки, знаєте, перестаралася, як завжди. У мене так буває. Так, я його краще тако зверху прикрашу просто земельку, і буде Зверху нам гарно це все мати вигляд. Ось так. Трішки відібрала. Ну, думаю, що досить. Коренева система в цієї колючки ось така. Так його покажу. Отака. Ой. А, колиця. Ось така. Так, все, буду засипати. Ви знаєте, мені так подобається оце пересаджувати отакі великі... Ой, тут позастрівало між колючечками, ну то я потім візьму чимось пообтрусюю його. Подобається мені дуже садити отакі рослинки. От листвяні рослини, знаєте, ну не дуже якось мені. Особливо такі малесенькі, оті, як церопегія, там ниточки такі. А ось такі рослинки, ну прямо з величезним задоволенням я б оце садила і садила, знаєте, отаку. Така от прямо дуже це для мене приємна справа. Отак. Дуже, от, знаєте, засипається, застряє між його цими колючками, тому що мені ще й не видно, бачите, цей папір мені затуляє, він, напевно, і вам все затуляв, ну, але без того я би його просто руками не взяла. І, до речі, бачила, в жіночки вона брала оці палички такі дерев'яні, і паличками отако затискала кактуса, і потім його садила. То треба піти купити такі палички. Я буквально вчора бачила їх в А Т Б. Ну, ті, що для суші, палички там є. Дуже класна ідея. Я чомусь, бачите, не подумала про те, що я сьогодні буду садити кактуси свої. Ну, може, тако обтруситься. І не придбала, друзі, собі таких паличок. Все, більше я сюди не сипатиму землі. Зараз я візьму отаку маленьку ложечку і трішки ось тут поприбираю оце, де я тут понасипала землі. Бо дуже не естетично і не гарно це. Ну, ось так. Отака краса. Зараз сюди отако кину трішечки камінчиків. І сюди, і сюди.
У нас сусіди почали щось сверлити, друзі. Якщо ви чуєте отаке гуркотіння, то у нас сусіди роблять якийсь ремонт. Ось так. Зараз я трішки тут наведу красу і покажу вам без оцього бардаку гарну картиночку. Отак, друзі, вийшло. Як на мене, дуже гарно. Мені подобається. І горщички. От як на диво, знаєте, у мене оці горщики, до речі, купувала я їх в Аврорі. Давненько вже, вони в мене дуже довго лежали, тому що от нічого якось мені сюди в них не пасувало. Різні рослинки я до них приміряла і пробувала сюди і пісції, ті, що більшенькі в мене були, і оцю пеперомійку пробувала. Ну, але от щось мені все сюди, ну, не подобалося. От вигляд цих горщиків. Але от кактуси, бачите, якось так гарно от вписалися. Мені вони сподобались. Тут в мене стояли ці пеларгонійки, я їх ставила в отих тимчасових коричневих горщичках сюди і використовувала їх просто як кашпо замість піддончиків, щоб нічого туди не придумувати. І в мене оті дві пеларгонійки, власне, в них просто я тако поставила, і вони в них стояли. Але мені дуже не подобалося, ну, їхній вигляд. Тому оці горщики я в них нічого не садила, а так просто, ну, іноді використовувала в якості піддончиків, як кашпо. А зараз, от, бачите, я посадила сюди кактуси, і, як на мене, то досить гарно це все вийшло. От хочу зараз показати ближче оцього кактуса. Бачите, який він? От він такий от оксамитовий, ну от на вигляд, да, якщо подивитися, я не знаю, чи передає вам камера оце все, чи ні. Але він такий от, як бархатистий, да? А коли я торкаюся до нього, то він отак на дотик нагадує, знаєте, таку мілесеньку шліфувальну таку пилочку, от саме шліфувальну, яка така дрібна-дрібна. Отакий він шершавий на дотик. Так хочеться взяти і нігтя отаку, <laughs> знаєте, зашліфувати об нього. Такий він шершавенький. І бачите, в нього отакі оці лінії повздовжні, да? І отут ще є такі поперечні. От вони ділять оці сегментики на такі якісь багатокутнички. Якщо дивитися здалеку, ну вам просто камера дуже так Не дуже добре це все фокусує і показує, але якщо придивитися, то от можна побачити. І цікаво, що в нього лише одна голочка десь отут внизу, коли я його саджала, я її показувала, невже я її присипала землею? Чомусь зараз я не можу її знайти. Начебто я не заглиблювала його, але, можливо, вона присипана земелькою і зараз її не видно. А так голочок на ньому зовсім немає. І отака в нього верхівочка, бачите? Гарненька, симпатична. Ну, мені дуже подобається. Ну, а це я не знаю назви, але мені здається, що це звичайний отой кактус, знаєте, що в усіх нас ріс колись на підвіконнях, у школах, в установах. Я забула, от вилетіло в мене з голови його назва. Але я думаю, що це оце самий простенький такий звичайний кактус. Дуже мені подобаються його голочки. Бачите, вони нагадують мені павучків, наче от сидять на ньому такі павучки, павучата малесенькі. Класний гарненький кактус. Ну, але от, бачите, зараз з оцим, з такою темнотою, я думаю, сьогодні піти пошукати все ж таки якісь лампи, тому що я розумію, що в цьому кліматі кактуси, ну, їм буде дуже важко, вони попсуються мені, отако повитягуються, будуть сосісками такими несимпатичними рости, а я цього дуже не хочу, тому я думаю, що все ж таки потрібно <clears throat> іти купувати якісь лампи і ставити якусь, якесь досвітлення, тому що, власне, в мене вкоріняються епісції в тепличках, ще на підвіконнях стоять в синовій кімнаті. Тому, я думаю, щось треба з тим вирішувати, придумувати, тому що в такій темряві, ви бачили на початку відео, ну, я вважаю, жодна рослина не витримає такого, і дуже багато рослиночок можуть загинути, тому буду щось з тим вирішувати і шукатиму якісь одну-дві лампи, але треба все ж таки встановлювати. Ну, а так, то бачите, друзі, от я дивлюся на оцю картиночку, і мені здається, що ну, от кактуси якнайкраще от, можна використовувати в якості от, декорування якогось, да, як елементи декору, якогось інтер'єру. От подивіться, як вони прикрасили ось цей звичайний старенький кухонний стіл. От вони тут вдвох стоять, і тут така затишна картинка, і мені не хочеться навіть звідси їх прибирати. От взагалі не хочеться. Я би такою поставила їх на оцю поличку, от що в мене тут стоїть, і щоб вони мені залишилися тут. Можливо, я би їх тут би і залишила. Ну, дуже так вони створюють якийсь затишок такий.
Приємний. Мені подобається. Ось таке відео на сьогодні було, друзі. Поки що ніяких новин в мене немає, але, напевно, скоро буду щось придумувати, буду міняти все в кімнаті, щось буду якось переміщати рослинки, якось облаштовувати їм освітлення. Ну і, можливо, щось з того буду показувати, будемо дивитися. Там коріняшечки в мене ще стоять, і пеларгошки вкоріняються, і епісції. То все будемо з вами дивитися і будемо спостерігати, як мої рослини будуть почуватися от в такому темному, знаєте, кліматі. Ну, а на сьогодні все. Побачимося в наступних відео.